Друзі, я вас вітаю. Від сьогодні в продажу Skoda Octavia А сім в рестайлі дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. З салона виїхала. Ось отут. Продавалась. Шкода Автоцентр. Один єдиний власник до сьогоднішнього дня. І сто сорок дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробігу. Білосніжна, красива, відполірована, нанесена кераміка. Автомобільчик підготовлений до продажу максимально класно. Два комплекта гуми. Е, стоїть зараз літо двадцять четвертого року випуску, практично нова гума. І також нова гума зимова. Е, притонована, е, в кузові ліфтбек, автомобіль з газом, один і шість надійний ем пі ай мотор. На ста двадцяти тисячах замінювався комплект ГРМ фірми Continental, передні задні колодки замінювалися на Brembo, тобто грошей не жалкували. Запасочка, там газовий балон, шторочка, це все є. Також тут у нас лежить багажничку, це не сміття, не подумайте, це у нас лежить оригінальне дзеркало заднього огляду. Чому воно тут лежить, а не на місці у своєму встановлене, зараз я вам покажу. Автомобіль має камеру заднього огляду, якраз таки вона виводиться на дзеркало заднього огляду. Отако. Салон текстиль, у нас е- середня комплектація, базова, скажімо, але все для комфорту в цьому автомобілі є. Автомобіль дійсно комфортний, надійний, е- з чохлами на сідушечках, вони, скоріш за все, з першого дня в діті були, є кріплення ізофікси, є повний електропакет склопідіймачів в автомобільчику, є ручне регулювання сідушки водія, є електрорегулювання з підігрівом дзеркал заднього огляду, хромована ручка отака. Ну і це вже рестайлінг А сім у нас в автомобілі є. Шкіряне кермо, сто сорок дев'ять тисяч кілометрів пробігу, без помилок, повний бак бензина у подарунок, е, туманочки задні є, надійна трансмісія п'ятиступенева, газочок, єдине, що газ не вписаний, приблизно п'ятдесят тисяч кілометрів тому він був встановлений. Е, дивимося, кондиціонер працює, печечка працює, камера заднього огляду виводиться от сюди на дзеркало. Мультимедіа з сенсорним дисплеєм, тут у нас Bluetooth. Стосовно додатків треба звернутися до дилера, але це все можна зробити, під'єднати, е, і смартфон. Я думаю, Apple CarPlay можна буде тут, е, налаштувати. Ось дивіться, на повному бакі приблизно можна проїхати п'ятсот вісімдесят кілометрів. Це якщо на бензині. А так як у нас ще і газобалонне обладнання, то ж можна проїхати вдвічі більше, скажімо, за кілометражом. Дивимося тут, надійніший ем пі ай, все на місці, все вчасно замінювалося, акумулятор живенький, мотор сухенький, так як має бути в гарному автомобілі. Друзі, хто шукає собі надійний, е, автомобіль, щоб не заморачуватися з ремонтами, де взагалі, щоб він їздив, щоб ви їздили в комфорті, е, то оце прекрасний варіант. За ціною він буде тринадцять сімсот, автомобіль готовий до продажу, і автомобіль у нас знаходиться на майданчику AutoPOINT, як ви зрозуміли. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Ми вас чекаємо.